Яких тільки видів, сортів і гібридів томатів не створили українські та зарубіжні селекціонери. Будь-який, навіть найдосвідченіший городник, може розгубитися при виборі для себе помідорів з такого розмаїття. Адже на своїй ділянці хочеться виростити все найкраще. Та й де вирощувати? Є сорти томатів для теплиці, є для відкритого ґрунту, є й універсальні, які однаково добре ростуть і там, і там. Існують низькорослі, які по-науковому називаються детермінантними сортами томатів з обмеженим ростом. А є високорослі, індотермінантні помідори з необмеженим зростанням. Окремі групи складають сверхкрупноплодні сорти і гібриди томата і крихітні помідорчики черрі. У цій статті я постараюся зорієнтувати вас в безмежному море сортів і гібридів насіння. Розповім, чим хороший кожен окремий вид томата, щоб ви змогли визначити для себе, які помідори вирощувати на своєму городі. По кожному виду я запропоную вам кращі сорти томата з нашої унікальної колекції помідорів, яку збирали більше 35 років. Наша науково-виробнича фірма володіє однією з кращих колекцій насіння сортів і гібридів томата в країні. Селекцією і випробуванням всіх кращих новинок ми займаємося з дня нашого заснування. У нас є й власні лінійки унікальних сортів, які прекрасно зарекомендували себе практично у всіх зонах України. Тому давайте предметно поговоримо про кожну з окремих груп томатів. Але спочатку розглянемо переваги і недоліки основних видів цієї чудової овочевої культури. Високорослі або низькорослі. Низькорослі сорти томатів. Давайте розглянемо, чим хороші низькорослі, детермінантні сорти томатів. Рослини цього виду при досягненні якоїсь певної висоти, не вище 1 метра, припиняють своє зростання. Це компактні кущики, які не займають багато місця на грядці. Тому на одній і тій же площі можна висадити практично в 2 рази більше таких помідорів. Низькорослі кущі не вимагають пасинкування і цим дуже сильно полегшують роботу городникам. Вони самі формують кисті і при належному догляді можуть дати дуже хороший урожай. У детермінантних сортів більш ранній термін дозрівання, так як вони швидше формують кущ і починають формувати плоди. Низькорослим помідорів не потрібна шпалера. До великоплідних кущиків досить вбити один кілок для підв'язки. Низькорослі сорти ви можете вирощувати в парниках, невеликих плівкових теплицях і у відкритому ґрунті. Існують сорти гібриди детермінантних томатів для теплиць, для закритого ґрунту і універсальні, здатні рости і там, і там.
Всім початківцям-садівникам-любителям я рекомендую вирощувати низькорослі помідори. Ранні сорти низькорослих томатів можна вирощувати прямим посівом в теплицю. Якщо ви проведете його на початку травня, то урожай отримаєте вже до кінця липня. Гарні детермінантні сорти ще й тим, що їх можна успішно вирощувати на балконі. Високорослі сорти томатів. Ці сорти безумовно дають дуже хороші врожаї. Але доглядати за ними набагато складніше, так як зростання їх батогів в висоту не обмежений. До того ж на стеблах утворюються численні пасинки, що може привести до необмеженого розгалуження бічних відростків. Витрачаючи всі сили на зростання куща, такі помідори без пасинкування можуть взагалі не дати ніякого врожаю. Високорослі кущі помідорів слід формувати в один або два стовбури, залишаючи на кожному не більше 7-8 кистей. Високі стебла, що доходять до даху теплиці, обов'язково потрібно підв'язувати до шпалери, простягнутої на горі уздовж всієї грядки. Для північних регіонів я рекомендую вам вибирати для вирощування тільки ранні і середньоранні високорослі сорти і гібриди томата. Саме вони при гарному догляді будуть гарантувати вам найвищі врожаї. Плоди у високорослих томатів, як правило, набагато більші, ніж у низькорослих. Ну і урожай з кожного куща, як мінімум, в 4 рази вище. У теплиці або на відкритій грядці. Перш ніж вирішити, де вирощувати помідори, в теплиці або у відкритому ґрунті, подивіться на клімат вашого регіону. Наприклад, в південних областях теплиця абсолютно не потрібна. Там помідорову розсаду краще вирощувати на відкритих грядках. Однак і в цих районах передбачте дуги і легке укриття з плівки в разі раптового похолодання або сильних дощів. А ось в центральних і більш північних областях України томати краще вирощувати в теплиці. Вирощуючи томати в полікарбонатних теплицях, обов'язково передбачте в них не тільки фронтальні двері, але і бічні квартирки. У минуле дуже спекотне літо у багатьох, навіть досвідчених садівників-любителів з північних регіонів через підвищену температуру згоріли всі помідорні кущі, і урожай вийшов мінімальним. Через високу температуру, вище 31 градуса, пилок загусла, і плоди просто не зав'язувалися. А ті, хто посадив томати на відкриті грядки з каркасом для плівки або агроволокна, урожай отримали дуже багатий. Велике значення при виборі місця посадки грають кращі універсальні сорти, які стійкі до будь-яких примх погоди на генетичному рівні. Для томатів, що ростуть на вулиці, дуже страшні різкі перепади температур, тому при найменшому похолоданні їх відразу ж потрібно накривати прозорою плівкою. А для полікарбонатних теплиць тримайте старі простирадла або білий нетканий матеріал, щоб у найспекотніші години затінювати сонячну сторону теплиці.
Надкрупноплідні томати. У сверхкрупноплодних томатів крупноплодність закладена на генетичному рівні. У рослин цього виду дуже потужний кущ. Вони відносяться до індотермінантних сортів, тому кущі потрібно формувати в 1-2 стебла. Середня маса одного плоду 600-700 грамів. Але є гібриди із дуже великоплідними плодами, масою до 2 кг кожен. При формуванні я рекомендую вам залишати на кожному стеблі не більше 5 кистей. Якщо в кисті багато квіток, залишайте не більше 3. Для сверхкрупноплодних томатів велике значення мають полив і харчування. Норми внесення добрива для них подвоюйте. І ще організуйте таким помідорів вуглекислі підгодівлі, встановивши поруч з рослинами великі ємності зі збродженою травою або гнойовою рідиною. Раз в тиждень поливайте кущі таких томатів зольним розчином, літрова банка деревної золи на відро води під один кущ. А звичайні поливи чистої теплої води проводите через день, потім рихлите ґрунт для кращого доступу кисню до коріння. Після цього обов'язково замульчуйте помідорні грядки соломою або свіжоскошеною травою. А в іншому агротехніка така ж, як і для звичайних томатів. Наша колекція надкрупноплідних томатів. Головний калібр F1, князь срібний F1, червона зоря, особливі F1, глобус F1, королівський пінгвін F1, Брутус F1, рожевий скарб F1, ранній гігант F1, орлець F1, маестро, Єрмак, персик, Єнісей F1, бичаче серце гігантське F1, урожайний парадокс F1, шедевр F1, титан, воєвода F1, золоте бичаче серце F1, ватажок F1, Могутан Степанова, сват, червоний буйвол F1, бугай F1, вогняна лавина F1. Золоте малинове диво. Ця лінійка сортів, створена вченими і фахівцями, наша гордість. Всі томати серії «Золоте малинове диво» відрізняються солодким кавуновим смаком і дуже сильним помідорним ароматом, яким можуть похвалитися далеко не всі нові сорти цієї чудової культури. Всі плоди червоного кольору, щільні, м'ясисті, добре переносять транспортування. На сьогоднішній день створено 4 серії томатів цього виду. Перші три виключно детермінантні, з обмеженим зростанням. У четвертій серії два гібриди, малиновий медок F1 і малинові вершки F1, середньорослі, можуть дорости до 2 метрів і після цього їх зростання припинитися. Сорти й гібриди стійкі до несприятливих погодних умов і грибних хвороб на генетичному рівні. Їх з однаковим успіхом можна вирощувати і в теплиці, і у відкритому ґрунті.
Урожайність у всіх сортів дуже висока. Один серія найнадійніша і невибаглива. Малиновий захід, ягода малина, яскрава малинівка, малинове вино, малиновий рай. Два серія найсмачніша і апетитна. Малинова мрія, малиновий бажаний, малиновий бізон, малиновий король, малинова радість. Три серія шедевральний урожай. Малиновий сюрприз, малиновий богатир, малиновий зайчик, малинове ескімо, малинове серце. 4 серія смачна, урожайна і невибаглива. Малинові вершки F1, малиновий сорбет F1, малинова веселка F1, малиновий шахрай F1, малиновий медок. Кращі сорти томатів для теплиці. Як я вже сказав вище, в більш північних регіонах України рекомендується вирощувати томати в теплиці. Тут є цілий ряд переваг. По-перше, більш ранній урожай. Так як розсаду можна висаджувати в теплицю вже в кінці квітня. По-друге, в теплиці томати захищені від похолодання і сильних тривалих дощів. По-третє, сюди набагато важче потрапити шкідників. По-четверте, в тепличних умовах плоди томата можна довше не знімати, давши їм можливість дозріти. А в іншому агротехніка томатів і в теплиці, і у відкритому ґрунті практично однакова. Нижче я наведу кращі сорти томатів, призначених для вирощування саме в тепличних умовах. Наша колекція. Сер Еліан F1, Саймон F1, Ребеліон F1, Земба, Коловрат, Мануза F1, Булат, Зорепад в серпні, Арело, Роза Паво F1, Сівка Бурка, Витязь F1, Пінквін F1, Сильвестр F1, Фісташковий велетень, Пінк Гарант F1, Пінк Хайпе F1, Ріка Кіуто F1, Голдраш F1, Самородок F1, Кожум'яка, Олелукоє, Темний Лорд, Бербарана F1, Багаття Артека, Котофей, Надія F1, Терранова, Купідон, Сарра F1, Афродіта F1, Корифей, Оксдесерт F1, Нада F1, Ланканг F1. Кращі сорти томатів для відкритого ґрунту. Розсаду томатів на відкриті грядки висаджують на 2-3 тижні пізніше, ніж в теплицю. При цьому земля на грядці на глибині 15 см повинна прогрітися до 15 градусів. При вирощуванні томатів на відкритих грядках важливо заздалегідь встановити над ними каркас і мати під рукою плівку, щоб при похолоданні або сильних дощах оперативно укрити їх від негоди, добре закріпивши плівку по краях. На вулиці краще вирощувати низькорослі сорти, так як вони швидше дозрівають і за ними легше доглядати.
Для помідорної грядки вибирайте саме сонячне місце, добре захищене від холодного вітру. А ось наші кращі сорти і гібриди томатів для відкритого ґрунту. Наша колекція. Жимолосний, Тимофій F1, Дюшес F1, Red Pear F1, New Orange F1, Білгородський, Аристарх F1, Блискучий дебют F1, Тверія F1, Грушоподібний перчик, Робінзон F1, Царевич F1, Унікум F1, Карлик, Олена F1, Манжерок F1, Син Героя F1, Гулівер, Зефір F1, Прохор F1, Василь F1, Катя F1, Бенкетний.